Свіжий подих столітньому мистецтву. В Івано-Франківську художниця Оксана Тригуб-Мілашевич презентувала авторську виставку «Спадщина». Картини створила за мотивами сюжетів Марії Примаченко та орнаментів старовинної косівської кераміки.
Мені хотілося доторкнутися до цього сакрального, до цього мистецтва, тому що воно вже існує більше 200 років, мабуть, там ще з 18 сторіччя, з 19-го косівська кераміка взагалі зайшла в наш <laughs> в простір та в мистецтво. Я думаю, це туга за батьківщиною, за нашою країною, за цим гуцульським духом, бо в мене чоловік гуцул і діти вже <laughs> полугуцулятки. І я думаю, цей дух, він якраз отакий і випростався, можна так сказати, на цих полотнах цієї ідеї.
Художниця уже понад рік мешкає у Польщі. Виставка для неї стала приводом навідатися до Івано-Франківська. Відтак поділитися частинкою власної душі і новим творчим набутком. Для отримання ефекту кафелю мисткиня використовувала текстурну пасту та акрил.
Я наважилась спробувати щось створити своє. Воно таке збіркове, можна так сказати, з якихось елементів. Але я, коли більше вивчала цю тему, ясно, через інтернет, більше читала, якісь передачі дивилась, я зрозуміла, що можна експериментувати і можна дійсно створювати не тільки якісь такі класичні мотиви, які всім притаманні і всім вони вже відомі, а можна дійсно створити якісь свої, щось своє бачення цього.
Для поціновувачів творчості Оксани художні твори в даній техніці були справжньою несподіванкою, адже зазвичай художниця працює в більш яскравих тонах.
Оксана Тригуб-Мілашевич, вона така дуже енергійна авторка, в неї завжди море ідей, завжди море різних проєктів. Вона як до нас приходить з якимось проєктом, то це як якийсь свіжий вітер, розумієте? В неї у нас була кілька років тому виставка в стилі гуцульських ліжників, теж дуже цікава. Ну, цей проєкт, він теж щось таке поміж керамікою і живописом, він теж є якимось таким чимось свіжим, таким свіжим поглядом на наше народне мистецтво.
Експонуватимуть виставку до середини травня у фортечній галереї. Лілія Буцяк, Генадій Томнюк. Новини на Вежі.